Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо дуже смачний грибний крем суп. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко і виходить неймовірна смакота. Підтримайте мій канал своєю підпискою, мені буде дуже приємно. Також обов'язково діліться думкою у коментарях. Беремо одну цибулину та мілко її нарізаємо. Далі на тертки натираємо одну моркву та ось так смужками нарізаємо шістсот грам грибів. Я взяла печериці. Далі розігріваємо пательню або кастрюлю та розтоплюємо там сорок грам вершкового масла. Я одразу це все смажу у кастрюлі, тому що так набагато зручніше. Сюди ж викладаємо цибулю, підсмажуємо її до рум'яності, моркву, також підсмажуємо це все ще одну-дві хвилинки. І сюди ж гриби. Підсмажуємо їх до золотистого кольору. І в кінці солимо та перчимо по смаку. Гарненько це все перемішуємо. Вливаємо сто мілілітрів води та п'ятсот мілілітрів вершків дванадцять відсотків жирності. І варимо це ще одну-дві хвилинки. І все, друзі, залишилось лише це все гарненько збити блендером, і наш крем-суп повністю готовий. Він неймовірно ніжний по консистенції, запашний та дуже смачний. Перед подачею прикрашаємо смаженими грибочками та зеленню і можна смакувати. Друзі, це дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте, вам точно сподобається. Усім смачного, дякую за увагу і побачимось у наступних відео.